Як пройшов вечір, ніч та ранок на Херсонщині? Будь ласка, розповідайте.
Ну, тривають жорстокі бої, і поки ми чекаємо якраз з Північного фронту Херсонщини позитивних новин і новин просунення у глиб ворога, то поки що так і є офіційно підтверджено тільки два населених пункти – це Архангельське і Миролюбівка, які звільнені нашими збройними силами. Але бачимо, як поширюються фотографії просування наших збройних сил самими збройними силами. Ми це побачили в Осокорівці, там, де пам'ятник кавуну, який облетів всю мережу інтернет. Ми побачили звільнення Золотої Балки, де Національна гвардія вивісила прапор України і сказала, що Золота Балка звільнена. Михайлівка, там, де наші бійці фотографувалися, Хрещенівка, Шевченківка. Тобто ці населені пункти вже облетіли світлинами якраз нашими бійцями біля чи то в'їзду в населений пункт, чи то в центрі населеного пункту, чи то вивішуючи український прапор в центрі населеного пункту. А також з'явилася інформація, яку розповсюджує, а це, якщо проаналізувати ці села, то це просування більше ніж 10 кілометрів якраз до Берислава по березі Дніпра. А якщо зважити і подивитися те, що сам колаборант і зрадник Сальдо написав, що Дудчани точаться бої біля Дудчан, то Дудчани – це вже 30 кілометрів. Але не будемо торопитися, як то кажуть, будемо чекати офіційну інформацію, будемо вірити в Збройні сили і в деокупацію рідної землі.
Ну, разом з тим, дійсно, також повторимо, що чекаємо на офіційну інформацію, і ми можемо робити висновки об'єктивні лише після того, як Генштаб підтвердить цю всю інформацію. Разом з тим, росіяни самі вже виставляють інформацію, публікують інформацію, що російські окупанти підірвали міст в районі Дудчан. Ну, знову ж таки, ми не можемо на 100% це стверджувати, але такі меседжі вже є. Без прив'язки до успіхів Збройних сил України. Можете сказати, наскільки Дудчани важливий населений пункт в цьому районі і наскільки цей міст важливий, тому що очевидно, що поруч немає жодних серйозних доріг біля Дудчан, окрім цього мосту.
Так, цей міст важливий, звичайно, це окупанти фактично підривом цього моста дали зрозуміти, що їх вже немає майже до Дудчан. Тобто, якщо вони підірвали міст, то вони вже відійшли фактично за Дудчани і знаходяться з іншої сторони балки.
Да, він важливий, звичайно, але не критичний для того, щоб продовжувати звільнювати і деокуповувати Херсонщину.
До речі, я ще додам до цього питання уточнення. Дуже багато російських окупантів говорять, ну ніби так з посмішкою на устах, що ну нехай наступають збройні сили, зараз почалися сезони дощів і, мовляв, українці не зможуть активно наступати по бездоріжжю. А наскільки взагалі Херсонщина, вона залежить від дощів і наскільки ґрунти Херсонщини вони можуть не дозволити активному контрнаступу відбуватися, коли почнуться активні дощі?
Ну, <laughs> давайте, де Херсонщина, а де активні дощі – це різні речі взагалі. Я як аграрій, який займався аграрним виробництвом в Херсонщині, то ми молилися на кожен дощ. І цей рік, я можу сказати, вже там стільки дощів було, що ніколи не було взагалі таких дощів. Але якщо навіть і йде дощ в Херсонщині, то за добу вже ми в поле виходили і починали працювати. Тобто доба і вже все висохло і пішли працювати. Тому для Херсонщини ось ця перепона, як дощі, такого майже не буває ніколи. І казати про те, що зараз починається сезон дощів, зараз може початися таке, що взагалі там місяць або два дощів взагалі не буде. Тобто це Херсонщина, це зона ризикованого землеробства, там взагалі дуже рідко дощі.
Пане Сергію, от щодо альтернативних переправ та мостів, вчора наша дописувачка під YouTube-трансляцію писала, що відомо нібито про насип із щебеню біля Каховської ГЕС, по якому росіяни їздять з лівого берега на правий, тим самим поповнюючи запаси свої. Чи відповідає ця інформація дійсності і чи вдається їм влаштовувати ось такі переправи, можливо, баржі вони використовують? Хочемо вас почути.
Ну так, треба розуміти, що окупанти нагнали велику кількість інженерних своїх військ, і вони налагоджують альтернативні переправи якраз і в районі греблі Каховської ГЕС. Вони там зробили два перекидних мости на шлюзі Каховської ГЕС, зробили насип в районі так само ж шлюзу Каховської ГЕС, тобто там три таких тимчасових переправи. Але наші Збройні сили постійно коректують їх. Я хочу сказати більше, вони і Антонівський міст там налагоджують, і навіть є інформація, що там подейкуди рухаються. Вони зараз цивільним транспортом прикриваються, або автобусами, або вантажними машинами цивільними, і починають вже так приховувати пересування своєї зброї і живої сили. Використовують паромні переправи, використовують баржі і Абсолютно ці всі альтернативні переправи тримаються під вогневим контролем. Чи вдається їм щось перекидати? Звичайно, вдається. Чи в повному обсязі вони можуть забезпечити себе? Абсолютно ні, їм цього не вистачає. І критично не вистачає якраз постачання з лівого берега на правий. Тому це якраз робота нашої артилерії, робота нашого руху опору по координації якраз артилерійських ударів по цим альтернативним переправам і намаганням окупантів відновити сполучення на греблі Каховській ГЕС і Антонівському мосту.
Так, і пане Сергію, цікава також інформація з приводу тих східних районів Миколаївщини, які поки перебувають під тимчасовою окупацією. В Державній думі Росії розмріялися про окупацію цих районів, і вони навіть придумали гібридний спосіб, як це зробити. Мовляв, референдуми проходили то в цих районах також Миколаївщини, а Херсонщина, так, оці гауляйтери Херсонщини, вони, мовляв, можуть визначити адміністративні кордони Херсонської області, як вони забажають за потрібне, і, мовляв, можуть включити ці райони Миколаївщини до складу Херсонської області. Це взагалі звучить абсолютно безглуздо, але от хотілося почути вашу думку щодо цих мрій вологих російських федерантів.
Вони можуть фантазувати скільки завгодно. Я чув і бачив цю інформацію, що вони доєднають Снігурівку і інші частини Миколаївської області, які тимчасово окуповані, до Херсонської області. Але ж треба розуміти, що вже цілих районів немає з точки зору окупанта на півночі. Це Високопілля, Високопільська громада, Кочубеївська громада. Тобто вони вже під контролем Збройних сил України, і ця деокупація триває. І їх, як то кажуть, там благі мрії, вони будуть, по-перше, за Дніпром одразу, а по-друге, ми їх виб'ємо і виженемо з нашої рідної землі.
Пане Сергію, на завершення до вас запитання. Повідомляли, що військові Російської Федерації ввели правила отримання дозволу на виїзд із тимчасово окупованої території Херсонщини. Чи можливо наразі виїхати і що для цього потрібно, які правила встановлюють російські окупанти для місцевих мешканців?
На зараз виїзд заблокований абсолютно, тому що окупанти спочатку, пам'ятаєте, розстріляли колону, яка виїжджала мирних мешканців, і фактично тим самим заблокувала виїзд з окупованої території і одночасно анонсувавши, що з 1 жовтня буде введений тимчасові пропуски для виїзду з окупованої території. Але 1 жовтня випало на вихідні, тому на вихідних взагалі ніяких роз'яснень не було. Роз'яснення з'явилося тільки вчора, що необхідно подати електронною почтою копію всіх сторінок паспорта, навіть копію свідоцтва про народження дорослої людини, військовий квиток, якщо це чоловік, і запрошення, куди людина виїжджає. І з огляду на це окупанти б мали б давати дозвіл у якийсь там невизначений термін. Але треба розуміти, що в Херсонщині і немає в багатьох населених пунктах взагалі інтернету, а мобільний інтернет він відсутній. І що робити тим людям, які зараз вже знаходяться на пункті пропуску, а там вже більше ніж 1500 автомобілів. Тобто ситуація критична, тим самим окупант фактично заблокував виїзд людей з окупованої території. Вони зрозуміли, що ось це псевдодійство під назвою референдум спричинило ще одну хвилю виїзду людей, тому що люди почувають себе в небезпеці, можливо, навіть в примусовій мобілізації, якщо не військовій, то трудової, як що анонсують окупанти і ходять вже переписують фактично людей за місцем проживання. То ці всі ризики спонукають людей в черговий раз задуматись про виїзд, і на зараз багато таких бажаючих. Саме тому окупанти всіляко почали блокувати виїзд людей з окупованої території.
Пане Сергію, ми вам вкотре дуже вдячні за усю інформацію з Херсонщини. Херсонщина – це Україна. Чекаємо на втішні новини з фронту. Сергій Хлань, депутат Херсонської облради, був з нами на прямому зв'язку. Бажаємо вам мирного дня і до зустрічі.